Доброго дня, вас вітає Полтавщина. З жуками ми з вами все-таки перемогли. Ось сидять, яке не яке, але воно не дуже жваве, вон щось лапки склало і сидить. А так і від маленьких, вон засохші сидять. Отак. Вроді побороли. І на синеньких, і тут. Я 2 дні нічого не робила в городі, нічого не збирала. Зараз подивимося, що в мене тут робиться. Все-таки цього жучка приберу. Отак. Ну, по-перше, в мене малина. А малина в мене помаранчеве диво. Оця жовта. І он, гляньте, яка червона. Ось так. Гляньте, яка червона вже. Гарнюня. Підстигає малинка. Ось так. Пішов уже новий слой. От. Ось гляньте, який кабачечок. Зриваємо. Опа. Вон який гарнюній. І ще. Та, мабуть, і той зірву. Щось він не дуже. Ой, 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 ой. О! Теж гляньте, які гарні кабачечки. Заглядаємо в синенькі. Ну, тут ще хай трішечки. Вони дуже великі. Такі тоненькі, хай ще побудуть. І он. Хай ще трішечки підростуть. На кукурузку нема чого й дивитися. От. Кавунчики підростають. Хоч і скривлені, хоч не скривлені. Підростають кавунчики, цей ще зелений. Ось і он, гляньте, який. Ось такого нав'язало тут мені. Отак. І он, гляньте, який. Щось таке не длинне, не кругле. Теж якесь дефективне. Ось такий вже гарнючий кроп.
О, який. Морквочку ми сьогодні не рвемо. Ось гляньте, який. Таких тут знайшов якась груша. І ще й ось щось висить. Ось гляньте, який нав'язався кавунець. Величенький вже. Ну, а ми в томатах. Ось гляньте, оця наша сливка. Червоненьку цю зриваємо. Ось гляньте, манюня. Це з моїх. Хоча минулого року була вона і більша, і вища. Цього року, мабуть, не сподобалося, що дуже жарко. Що мені не подобається зараз, так це те, що то я все вила, <laughs> що нічого не достигає, а це взялося прямо, я думала, що ще хоч із цим зеленим я трішечки протягну, хоч іще якийсь місяць, а воно взялося прямо все враз. І що це мені тепер за тиждень воно все достигне, і що? І я залишаюсь зовсім без томатів. Отакі через ті чері. Ось це вже зовсім гниле. А це махухеньке все збираємо, буде томат. Ось. Типу, які хурма, все забуваю. Ось гляньте, яка хурма. Ох, і хурма. Ой. Вообще цікаво, страшне, де воно взялося і як воно називається. Ой, а сливочки гарні. Це із моїх вийшов, получився оці два кущі. Із моїх сливок оцих гігантських. Так воно тут і, ось, і кругле, і сливка, і що хочеш. Ось дивіться, які оці жовтенькі манюні.
М'якенькі. Ось прямо зразу салат. І червоне, і жовте. Ось сливка, гляньте, яка гарна. Де взялася? Повинна бути жовта грядка. А чого вона вся в мене червона і рожева? Ой, нічого не ясно. Так, переходимо до чуду світа. І теж гляньте вже, аж ось де вже захватилося достигати. Я так не хочу. Сливка гарна. І на смак вони смачні. Такі соковиті і дуже смачні. Чудо світу буду садити. Ось гляньте, яка. І ось. Так, рожева. Це серця, які вже перейшли на не серця. Уже ось півгрядки нічого нема у рожевих. Якісь там квіточки пропадають, а ось гляньте зверху. Ще якась квіточка вискочить. Гляньте тут як червоні мої умнички. На тут оце хто знайшов. Чародійки ще трішки залишилось. Зараз позриваємо. Ну і найбільша краса. Але вони ще зелененькі. Тут тільки оцей можна зірвати. А ті всі, що бачите, вон зверху зелененькі. Червоних багато не було, ось трішки зверху поклала. І ось вам відро томату. А почала із того краю збирати огірочки. Пройшла цілий ряд, і це отаке. Оте кострубате, це шакті пропадає вже все. Ну тут, слава Богу, хоч трішки в'язати почало огірочки. А так зовсім нічого нема. А що це таке? Три здорових огірка і 5 кострубатих. А тут трішки легше.
І те щось каструбате все, чого воно. І підживлене, і підлите, і захищене. І оце тобі отакі одні. Одні отакі. Ось огірочок гарний. Ось який красун за 2 дні вимахав. І ось груша. Ось красунчик. Це все каструбато треба зривати, щоб і силу не тягнуло. Отак, ціла куча крючечків. Один рівненький. Ось який красунь. І ось красунчик висить. Ось гляньте, красунчики. Ну і росли б отак. Отакої краси. Ось такий в мене врожай. Відро 10 літрів томату, 5 літрів огірочків і 2 кабачка. Ось така краса. Томатики є й поласувати, і може щось і закриємо, а може щось ще й перекрутимо. І так само в огірочках подивимося, що їсти, а що може вкинемо у баночки. Після сніданку у нас залишився отак от граминочка салату. А я вирішила, чого б його не законсервувати. Я зараз сюди докрашу. Докрашу ось огірочків, томату. Тут цибулинка є, і часничок, і перчику якогось кину. Ось гляньте, кропчик свіженький. Простерилізую, і буде у нас салат на зиму. Зробимо юшечку солоденько-кисленьку, і буде такий гарний салат. Ось так виглядає наш порізаний салатик. Трішечки томату, огірочки, які були, цибулька, часничок, кропчик. Все. Зараз присолю, приперчу, я кину трошки коріандру, кину суміші перців, додам ну, сюди столову ложку олії, не більше, і поки що столову ложку оцету. Така краса у нас вийшла.
Де малесенький томатичок, я залишила його цілим. Ось так. Тут коріандр, тут суміш перців, червоного горького перцю трішечки додала. От. Додала оцету і граминочку лимонної кислоти, може, щоб не змінило колір мій салат. Нехай він тепер стоїть, трішечки окисне, хай пусте юшечку. О, він уже ось, бачите, скільки юшечки він вже пускає юшечку. От, я його по баночкам простерилізую, у півлітрові баночки я буду класти, простерилізую, ну, 5-7 хвилин від сили. Ось такий салат. Простерилізувала 10 хвилин, закатала і навіть не прикривала, бо він і так був дуже гарячий. Ось три баночки. Із граминочки того салата, що залишилось після сніданку, я придумала собі такий рецепт, зробила таку красу. Ще закрила дві баночки огірочків солодких. Просто на літр води 1,5 чайних ложки солі, 2 ложки цукру, рюмочка 60 грамів оцету, ну, перчик, чесничок, лавровий листочок, кинула хрону листик, вишні, смородини і закрила ще ось 3 літри огірочка. А тепер ось малесеньких томатиків набрала. От, поскладала їх разом з цибулькою, і з чесничком, і з перчиком. І зробила по рецепту, який написаний ось на кетчупу чилі. Ось. Тут огірочки і кабачки, а я ще спробувала зробити і томатики. 7 хвилин, а треба було, мабуть, навіть 5 хвилин, і, бо, бачите, трішечки вони там переварилися. Теж не прикривала нічим, зразу вичахала так. І ще й трішечки було м'якеньких томатиків. Я навіть м'ясорубку не брала, перетерла на тертушки на каструбатих отих дирочках. І ще й зробила 750 грамяшечку томату. Отакі чотири в мене були сьогодні роботи. Чотири заготовки. Що буде, не знаю. Ну, отакі томатики. Усім до побачення, усім пока-пока.